Семимісячна Марійка у центрі термічної травми та пластичної хірургії обласної лікарні імені Пирогова від учора. У пацієнтки опікова травма. Її прооперували. Загрози життю немає, каже лікар Роман Чорнопищук.
Є ділянки з більш поверхневими ушкодженнями, є ділянки з ознаками глибокого ушкодження тканин.
Опік Марійка отримала від гарячої батареї, розповідає мама Анастасія Прокопчук.
Ми потрапили сюди через опік дитини, ну, доволі таки сильний, об гарячу батарею. Дитина зараз досить активна, вже 7 місяців вона просто перевернулася і опинилась біля батареї. Дуже швидко, дуже все плино, а вона ще маленька, тоненька, ну, тоненька шкіра, і воно так вийшло. Ми самі приїхали, швидку не викликали.
З початком опалювального сезону кількість пацієнтів в їхньому відділенні зросла, каже Роман Чорнопищук. 40% хворих – діти. Більшість пацієнтів мають масивні та глибокі опіки, які потребують хірургічного втручання.
Для дітей основною залишаються опіки, викликані окропом або іншими гарячими рідинами. Рідше трапляються опіки полум'ям або результат контакту з гарячими поверхнями.
Серед пацієнтів центру і півторарічний Матвій з Хмільника та дворічний Тимофій з Гайсинського району. У них побутові опіки.
Випадково це сталося. Я була з ним. Ми просто кип'яток доливали в тепленьку воду, щоб дитину домити. От, і він впав, виходить. Нам зразу з нашої лікарні відправили сюди.
Потрапили ми сюди, ой, я вже не пам'ятаю навіть, в понеділок. Опекли ми тут сторонку свою, невдачно поставили грітися воду. Це ми чайничок перевернули на себе і отаку в нас маємо лавку, да?
Давид Поліщук у лікарні з хімічними опіками. Відновлюється вже рік. Хімічні опіки рук та обличчя отримав навесні 2023-го. Сьогодні у центрі йому накладають компресійну пов'язку.
Получив ожог третього ступеня. Зараз відчуваю добре. Пройшло один рік з половиною часу після получення цього ожогу. Я приходжу на консультації, щоб покращити собі механіку рук, щоб могли більше, ну, приймати навантаження.
За словами Романа Чорнопищука, зараз в їхньому центрі на стаціонарі 30 пацієнтів з опіками різного ступеня. Аби опікові травми не завдавали великої шкоди, радить не займатися самолікуванням.
Люди втрачають час, займаючись самолікуванням, використовуючи різні спреї, різні мазі, а найгірше це різноманітні народні засоби, і тим самим погіршуючи ситуацію, ускладнюючи опіки і Ускладнюючи сам процес лікування з підвищенням ризику виникнення ускладнень. Якщо трапився опік, перш за все потрібно усунути дію цього патологічного чинника, який безпосередньо викликав цей опік. По-друге, потрібно в залежності від площі і глибини ушкодження проводити нейтралізацію або охолодження і паралельно або викликати службу екстреної медичної допомоги в найкращому варіанті, і або ж самостійно звертатися до нашого центру термічної травми.
Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне, новини Вінниця.